Володимир Зеленський подякував США за військову допомогу, яку американська сторона надала Україні за 2023 рік. Загалом Вашингтон виділив 34 військових пакети сумарною вартістю понад 24 мільярди доларів. Також Сполучені Штати посилили ЗСУ комплексами Patriot, танками Abrams, бронемашинами та ракетами Атакамс. Хто і як ще допомагав нам за 2023 рік, буквально хвилинку дивимося.
З початку повномасштабної війни близько 40 країн світу надали Україні підтримку на суму майже 185 мільярдів доларів. Найбільшими донорами стали США та Німеччина. Вашингтон надав гроші безпосередньо на зброю та спорядження, профінансував навчання українських військовиків, а ще виділив кошти на гранти і позики іншим країнам, щоби ті змогли закупити озброєння і техніку для України. Гроші, отримані Україною у вигляді міжнародної допомоги, стали важливим джерелом доходів державного бюджету. Також Сполучені Штати допомогли Києву фінансово підтримати переміщених осіб, біженців та інші вразливі верстви населення в Україні та за кордоном.
Джо Байден вже вклав майже 100 мільярдів доларів у те, щоби зупинити Росію.
Обганяє США в обсягах допомоги Україні Європа. За результатами підрахунків, з початку повномасштабного вторгнення країни Євросоюзу передали 156 мільярдів євро. На тепер поновлюється дискусія щодо конфіскації заморожених російських активів у Європі. Цими коштами хочуть посилити фінансування України.
Європейська комісія обговорює способи використання заморожених активів російського центробанку на відновлення України. Я абсолютно переконана, що Росія має заплатити за масові руйнування, які вона спровокувала в Україні.
За прогнозами міжнародного рейтингового агентства Fitch Ratings, фінансова допомога Україні у 2024 році збережеться, навіть попри ймовірну невизначеність щодо фінансування України через вибори в США. Новий американський президент заступить на посаду аж у січні-лютому 2025-го. Отже, до кінця майбутнього року Київ продовжить співпрацю з адміністрацією Байдена. А ось спеціальний бюджет на підтримку України від Євросоюзу планують обговорити вже на лютневому саміті. На меті переконати Угорщину не блокувати фінансову допомогу Києву.